О Б С Є назвала депортацію українських дітей військовим злочином. Росія відповідатиме за все, а воєнні злочинці будуть в Гаазі. Ну, ви теж мене часто питаєте, чи повернуть наших дітей назад в Україну. Давайте подивимося, що станом на сьогодні говорять карти, так, Таро, двійка мечів. Бачите, питання, яке все рівно буде на контролі. Це карта позитивна, тобто повернення як таке все рівно буде відбуватися, десятка кубків. Питання в тому, чи всіх вдасться повернути. Тому що тих, кого якраз вивозили з батьками, швидше можуть повертати. Тих, кого вивозили, наприклад, ну є ж всякі там ситуації, кого, можливо, вкрали, або хто, можливо, як сироти. От питання, що вони потім з тими дітьми будуть робити. Я неодноразово говорив, що вони будуть їм, знаєте, як мозги промивати, а потім, як, знаєте, там кажуть, внедряти тих самих своїх там, знову ж таки, агентів, виховавши так, якби, і закодувавши, і зазомбувавши той мозок дитячий, щоб вони потім тут внутрішньо, знову ж таки, піднімали всякі розбрати і так далі. Аркан Сонця. Ну, я вважаю, що повернути можна, в принципі, більшість, якщо, наприклад, брати з, там, з ста відсотків, так? Ну, по енергії, я думаю, що є всі шанси повернути, ну, не менше сімдесят-вісімдесят відсотків, а то й до дев'яноста відсотків. Ну, тобто питання це теж буде вирішуватися, на якому воно там же рівні, як там, що, і тут шестірка кубків. Але я також і наголошував, що зріла душа, її нічим не зазумбувати, не закодувати і не зламати. І як вони хочуть, знову ж таки, виростити певних, скажімо так, якихось як монстрів, вони ж самі від того і постраждають, постраждають рашисти. Вони постраждають від того, кого вони хочуть виростити. Тобто, тому що потім це ж обернеться проти них, не проти України. Але карта все-таки сонячна, хороша, тому дай Бог, щоб по максимуму всі діти, яких вони вивезли, щоб успішно були повернені в Україну, живими і цілими. Чула, що випробовують ліки, не знаю, наскільки це правда. Там може бути, що хочете. Там може бути, що хочете. Судячи з того, що є карта диявола і двійка мечів, але все-таки це більше от мені йде слово на рівні як зомбування, кодування. От. На, чи можуть навіть, якби написали, що можуть забирати як для органів, так?
Знаючи рашистську ту нечисть, я ще раз кажу, там може бути всяке різне. Тому я, я тому й кажу, хай Бог відвернить, заступить і захистить тих діток, і хай повернуться вони живими і цілими додому. Так само за це молимось і над цим працюємо.